Маємо в наявності набір вічноквітнучої бегонії в чотирьох кольорах. Білий з зеленим листом. Ось така біла квіточка з рожевою облямівкою та темно-зеленим листиком. Ось такі шикарна червона з темним листом та червона з зеленим листом. Бегонія – це максимально невибаглива рослинка, наростає кущик 25-30 см у висоту, дуже гарно квітне, аж до морозів до перших. Рясно квітує циклічно, не зупиняється, потребує мінімального догляду, мінімального поливу, а також в умовах нашого спекотного літа чудово почуває себе на сонячних ділянках. Якщо ви хвилюєтеся, що у вас не буде часу на догляд, то бегонія є чудовою альтернативою сурфінії, петунії у догляді. Ось такі красуні. Ціна набору з 4 штучок 140 гривень. Пакуємо безкоштовно. Відправочки Новою та Укрпоштою. Для замовлення пишіть на Viber. Номер телефону 073 024 33 59.